Готую місце <clears throat> для черенкування роз. Добавила субстрату сюди трішечки. І землею перемішала. Ну, приблизно така потрібно, щоб перекопана була земля, щоб можна було накрити банкою. Зараз буду обрізати черенок. Черенок обрізається з молодого, не з того старого, а з молодого. Зрізається на косу. Раз, два, три, чотири. Тут обрізається прямо. Нижні листочки убираються, а верхні до половинки, щоб хоча б по листочку залишилося. Такий черенок вийшов. Потім обмакується в корневін і зразу садовиться в ґрунт з нахилом 45% до верхнього листочка. Отак. І накривається. Отак. Накриваю. І стоїть вона до наступного року, поливається. І тоді виростають отакі ось чудові плетючі рози. Всім гарного дня!